Сердечна дівчина Hanna, в очах палає вогонь. Я боюся її кохання, я боюся її долонь. У спортзалі в єдиному ритмі грали керлінг, сміялись до сліз. І народилися свіжі рифми. Очі Ханни зелені, мов ліс. Hanna, Hanna, куди би сховатись від вогню, що палає в очах? Я боюся, щоб не закохатись, чи даремно я маю той страх? Може, варто все відпустити й потонути в зеленім вогні? Та боюся я серце відкрити, ну а раптом вона скаже ні.